Другий том історичного видання презентували у Коломиї. На початку заходу Юрій Романюк показує карту міста сімнадцятого століття. Тоді його територія тягнулася від нинішнього ліцею номер один до Михайлівської церкви, а звідти по теперішній вулиці Шевченка до пенсійного фонду. Це доволі невелика площа. Однак місто тоді вже мало статус королівського.
Це рубіж, перехід від Польського королівства до Австро-Угорської імперії. І як місто наше Коломия, ратуша, як денне життя нашого міста, там описується кожен рік, декілька подій на рік. Тобто ми маємо загальне розуміння, що відбувалося в місті Коломиї.
У книзі розповідається про те, що із тисяча шістсот дев'ятнадцятого року по тисяча шістсот двадцять сьомий старостою Коломиї призначили колишнього коменданта Московського Кремля полковника Струся. Саме за його управління Коломия перемістилася трохи далі від Пруту на підвищення. Тепер це якраз історичне середмістя.
Староста Коломиї був комендантом Московського Кремля, який польська корона окупувала. І оце унікальний історичний факт, що саме староста Коломиї Микола Струсь в тисяча шістсот дванадцятому був комендантом захопленого польськими військами Московського Кремля, це польсько-московська війна. Йому за заслуги перед польською короною, він сім років був в полоні москалів, польський король презентував йому, дарував Коломийське староство.
Підтримала видання такої книги і Коломийська міська рада та місцеві меценати.
Ми маємо знати, хто ми є. Перший раз ця книга, я думаю, що більше для нас, для нашого самоусвідомлення. Що то таке є Коломия, що це має бути підтверджено документально. І важливо, кажу, вбити в себе москаля, аби ми розуміли, що ми українці самодостатні, ми можемо творити і творимо свою націю, свою державу.
Книга вийшла накладом у п'ятсот примірників. Вже готується до виходу у світ третій том книги Війтівського та Раєцького урядів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».